Всім привіт! Сьогодні розкажу про свої закупи, які я зробила на декілька днів, приблизно на 12 євро. Отже, почнемо. Перше, це такі абрикоси. Тут кілограм є абрикос. По акції вони коштували 2 євро. Наступне, я купляю ось таку арахісову пасту. Це торгової марки Edeka. Коштує 2 євро, тут 350 грам. Дуже мені подобається. Далі такі йогурти я купила по акції 500 мг по 75 центів вони були. Наступне я купила 2 кг картоплі. Коштувало десь приблизно 2,50 і кілограм у нас виходить євро 25. Це найдешевше, що можна знайти. Наступне я купляю ось такий горошок заморожений. Називається молодий горошок. Отже, тут кілограм за 2 євро. Дуже мені подобається. І 10 штук яєць. Найдешевші, це не фермерські, коштували 2 євро за 10 штук. Якщо вам подобався даний огляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.